Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, колишній губернатор Нью-Джерсі, республіканець Кріс Крісті, оголосив, що призупиняє президентську кампанію дві тисячі двадцять четвертого року, про що повідомляє видання N B C. Сьогодні мені стало зрозуміло, що у мене немає можливості виграти номінацію. Саме тому я призупиняю свою кампанію за пост президента Сполучених Штатів Америки, сказав Крісті виборцям на вечірньому заході. І це було вчора, десятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. За словами Крісті, він зробить усе, щоб не допустити Дональда Трампа до другого президентського терміну у Сполучених Штатах Америки. І це важливіше, ніж мої особисті амбіції, зазначив Кріс Крісті. Це рішення усуває найвисокопоставленішого і найпослідовнішого критика Трампа, який все ще бере участь у республіканській передвиборчій кампанії. Крісті підтримував Трампа протягом усього його президентства, але перервав з ним відносини після виборів дві тисячі двадцятого року і неправдивих заяв Трампа про фальсифікацію результатів голосування, які вилились в заворушення в Капітолії шостого січня дві тисячі двадцять третього року. Цю інформацію вже надає нам видання ен ве. Що я хочу прокоментувати від себе в контексті заяви Кріс Крісті, так те, кому можуть перейти його голоси і його прихильники, так, до якого іншого потенційного кандидата на посаду президента США від республіканської партії. І C N N, власне, вже зробили припущення з приводу цього, що таким кандидатом може стати Нікі Гейлі, тому що шістдесят п'ять відсотків тих виборців, які підтримують Кріс Крісті, на другому місці для себе, власне, визначають Нікі Гейлі. І тут варто коротко зазначити останні соціологічні опитування, які були опубліковані C N N щодо праймеріз в штаті Нью-Гемпшир. І там результати наступні. Трамп має тридцять дев'ять відсотків, Гейлі тридцять два відсотки, а Кріс Крісті дванадцять відсотків. І C N N якраз констатує, що Нікі Гейлі, вона знову ж таки значно скоротила відставання від Дональда Трампа. І якщо вона зможе отримати ще підтримку виборців Кріс Крісті, так, там не дванадцять відсотків, а хоча б сім-вісім, то, власне, вона може фактично вийти на рівні показники по рейтингу з Дональдом Трампом в штаті Нью-Гемпшир. Тому там буде відбуватись достатньо цікава кампанія навколо проведення праймеріз. І ми, звичайно, за цим будемо уважно слідкувати. Тобто ось це є найголовніший висновок із заяви Кріс Крісті про те, що він, власне, призупиняє свою виборчу кампанію дві тисячі двадцять четвертого року. Будемо, знову ж таки, уважно за цим спостерігати, як, власне, перерозподіляться відсотки щодо підтримки Трампа, Гейлі, Десантіса, там, Рамасвамі і інших учасників праймеріз від республіканської партії. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!